В ефірі Конокради.
Да. <laughs> Пацани, короче, тут уже машинку затонірували. Треба більше поспішати, тому що вже скоро, уже не скоро, а машинка вже починає дорожчати. Зараз ще поїдемо, обслужимо газ. Вона на газу працює, але щось так не особо. Мені не дуже подобається. Обслужимо газ, автомобіль буде тільки рости в ціні. Гляньте, яка пушка. Вона мені вже так подобається, я не знаю. Може, я лишу навіть собі, буду їздити, хай буде. Ну, класна тачка, реально. Таких не знайдеш уже. Ну, 34-ка це легенда, блін. Це просто машина емоція. Друга машина там якогось року, там, нехай буде 2018-го, якийсь там Ford, я не знаю, Focus чи Fusion. Вообще радості ніякої не принесе. Ну хіба що там з точки А в точку Б. А це машина емоція, пацани. Я не знаю. Коротше, кому цікаво, номер в шапці, пишіть на Viber або дзвоніть, краще дзвоніть. Дзвоніть, я вам скажу ціну, скажу, де знаходиться. Знаходиться в Києві, до речі. Розкажу все про автомобіль.
Який об'єм? Об'єм?
Об'єм 3 літра, пацани, V8, 3 літра.
Механіка?
Це М60, да, на механіки тачка. На механіки 3 літра. Замітьте, ви представляєте, що вона витворяє. Коротше, все, машинка клас. Дзвоніть.